Робота у зошиті з друкованою основою. Восьма сторінка, перша вправа. Отже, утвори слово із, із частин інших слів. Склади з цим словом речення і запиши. Візьми префікс від слова «спитати», корінь від слова «захід», суфікс від слова «затишний», закінчення від слова «малий». Вийде слово «східний». Склади і запиши з цим словом речення. Вправа номер два. Прочитай вірш Сашка Дерманського. Латочка на лапці. Мій татко песика приніс учора, прямо в шапці. У нього трошки мокрий ніс і латочка на лапці. Він підкріпився молочком, погриз бабусі капці, такий кумедний хвіст гачком і латочка на лапці. За пів секунди облизав носи мені і бабці, нам свій характер показав і латочку на лапці. Визнач мету тексту. Третя вправа. Прочитай українську народну щедрівку. Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство – то золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха – то хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір. А які дитячі щедрівки ти знаєш? Цікаво було б послухати. Вдома попрацюй із цією щедрівкою. З виділених слів випиши спочатку ті слова, які відповідають першій моделі, далі другій, тоді третій, четвертій і п'ятій. Це сторінка восьма, дев'ята, друга вправа у зошиті з друкованою основою. Дякую за увагу. До зустрічі!